Так не може бути, якщо ти нутриціолог. От що я раніше думала стосовно один, два, три, чотирьох певних особливостей мого темпераменту, певних особливостей мого смаку і моїх істинних виборів. Це речі, які вас точно здивують. І вони не загально прийняті в тих поглядах, які ви можете зустрічати серед інших нутриціологів. Але саме розуміння цих особливостей, їх прийняття, життя разом з ними допомогло мені сформувати, ну, по-перше, своє здорове відношення до тіла і до їжі, і також поглибити ту концепцію здорового харчування, яку я впроваджую своїм клієнтам, яку я впроваджую своїм студентам. Отже, давайте розказувати. Перше. Я обожнюю солодкі продукти, і я їх їм кожен божий день. Наприклад, інколи це шоколад чорний, а інколи молочний, а інколи це фінік, а інколи це цукерка зі звичайним білим цукром. В чому суть? Були раніше ось такі от модні тренди, коли ми відмовляємося від цукру. І ніби якщо ти нутриціолог, ти ж точно не маєш їсти цукор, тому що ти знаєш, що він вимиває вітамін Б, він негативно впливає на шкіру, він склеює колаген і еластин і провокує пришвидшення етапів старіння. Це все правда, вона нікуди не дівається. Але від того, що я раз в місяць їм ту цукрову цукерку, мій колаген не розрушується. Від того, що я раз в тиждень їм молочний шоколад, а не чорний, нічого категоричного не стається з моїм рівнем заліза і з моїми запасами вітаміну Б. Тому, дійсно, я дуже люблю солодкі смаки. А це спричинено моїм дитинством, це спричинено в цілому моєю особистістю. От комусь подобається чорний, комусь білий, комусь кисле, комусь солодке. Тут не про залежність, тобто я цікаво досліджувала цю тему, тут не про якісь дофамінові гойдалки, тут просто про те, що я дійсно люблю ці смаки. Тому буквально кожен день, інколи після сніданку, інколи після обіду, інколи і після сніданку, і після обіду я їм щось маленьке солодке. Так, в більшості випадків я дійсно обираю щось супер хелсі, ну, наприклад, фінік. Але коли мені хочеться, отой, боже мій, солодкий якийсь карамельний шоколад Мілка, я просто зроблю собі перекус разом з цим шоколадом і не буду створювати в своїй голові якісь та-да-да-дам заборони стосовно того, що треба їсти тільки чорний шоколад.
Факт номер два. Боже, я ніколи про це не говорила, якщо чесно. І я відверто тільки нещодавно це зрозуміла. Я не люблю каші. Я реально не люблю а, кожен день їсти рис, кіноа, гречку, булгур, а, вівсянку. Це не мій смак. Я люблю хліб, я люблю а, інколи бобові, я інколи люблю ці каші, а, я люблю хлібці, а, я люблю різні лавашики. І це не завжди якісь глютенові продукти. Це може бути для когось супер, знаєте, такий несмачний, безглютеновий, безцукровий хліб, але я не кайфую від каш просто. З точки зору смаку. Я інколи додаю їх в раціон. Я прекрасно вмію готувати смачно, я готую їх своїй дитині, але в моєму щоденному раціоні я дійсно не їм цільнозернові крупи. І це не означає, що я там щось втрачаю. Е, ні, я балансую свій раціон іншими компонентами харчування, які мені, по суті, дають ту ж саму порцію вітамінів Б, ту ж саму порцію цинку, заліза, клітковини і повільних вуглеводів. Але в більшості випадків це дійсно не каші, тому ви так рідко бачите їх в моїх тарілочках. Третє правило, точніше, третя фішечка, третій цікавий спірний факт щодо мене. Я відмовилася від алкоголю не через те, що він токсичний, не через те, що він дійсно шкодить нашому здоров'ю, уповільнює процеси метаболізму, пришвидшує процеси старіння. Ні, я відмовилась від алкоголю і п'ю його досить рідко, тому що він негативно вплинув на історію моєї сім'ї. Він вплинув на те, що моя мама померла набагато раніше, ніж вона, ну, ніж, ніж це мало статись. Умовно, алкоголь зруйнував життя моєї мами, він зруйнував життя, стосунки моїх батьків, він негативно вплинув на дуже велику кількість людей саме з моєї родини. І десь підсвідомо я прийняла для себе рішення, що я не хочу, щоб в моєму житті був цей руйнівний компонент. І руйнівний саме не з точки зору здоров'я, а з точки зору психіки, з точки зору поведінки людей. Я сама не завжди адекватно себе вела саме після великої кількості випитого алкоголю. І в моєму студентському житті були досить такі дивні речі. Я навіть з подружкою колись подралась, є таке слово українською. Коротше, бійка у нас була, ну, саме через те, через алкоголь. Тому саме такі ситуації вплинули на мої рішення максимально зменшити його кількість. Я можу піти на винну дегустацію і отримати від цього задоволення. Я можу випити келих вина з подружкою, коли я цього хочу. Я можу випити якийсь коктейль, але це стається супер рідко, і в більшості випадків на якихось святах я просто буду пити воду з лимоном або мінералку, або щось інше. Четвертий факт.
Так, четверте. Так, це, коротше, прикол від людини, у якої була булімія і у якої було ер пе ха. Я дозволяю собі проживати емоції через їжу. Ви точно будете здивовані цим фактом, тому що я ж ніби постійно говорю про те, що емоції потрібно навчитися проживати не через їжу. І я не суперечу тут собі. Але інколи буває так, що дійсно ти хочеш щось зафіксувати, щось посилити або якусь негативну емоцію від себе відбити, і допоможе тобі тільки їжа. Так буває в моєму кейсі супер рідко, там один раз із двадцяти. Але розуміючи, що я не хочу на себе тиснути, розуміючи, що я не хочу бути в якихось гратах і в цілому я не хочу собі брехати, я прийняла рішення про те, що інколи в мене може бути можливість прожити емоції через їжу. Причому і позитивні, і негативні. Позитивні – це коли, наприклад, ти там у відпустці, щось кайфове відчувається навколо тебе, відбувається, точніше, ти відчуваєш щось кайфове, і тобі хочеться весь цей вайб чимось закріпити, там, умовно закріпити якимось десертом або якоюсь шоколадкою. І я дозволяю собі так робити, але в рамках своїх правил, там, солодке після їжі, солодке там, в мінімальній кількості. І якщо є можливість, то обираю щось максимально корисне. Але я дійсно дозволяю собі інколи емоції проживати через їжу. Для чого я всю цю історію вам розказала? Насправді для того, щоб ви розуміли, що немає якихось там суперстандартних правил харчування, які підходять сто відсотків всім. Є вибір і потреба познайомитись з собою, познайомитись з потребами свого тіла, познайомитись зі своїми емоційними зв'язками з їжі, познайомитись зі своїми цінностями. І на рівні поєднання всього цього, на рівні поєднання емоцій, психології, нутриціології, вашого побуту, ваших звичок, вашої особистості, вже побудувати систему харчування, догляду, звичок, сну, тренування, яка дійсно буде працювати вам на користь, з якою вам буде класно, тому що тільки з такої системи ви не будете випадати. Тільки така система може вам допомогти схуднути назавжди. І якщо ви хочете таку систему отримати, то я вас запрошую на свій практичний тренінг. Ви такого ні в кого не знайдете з нутриціологів. Такого я ще ніколи не робила. Тренінг тіла, в якому ти вільна.
Це неймовірна комбінація нутриціології, коучингу і ментальних практик, яка дійсно покаже кожній учасниці, як схуднути назавжди. Як просто викинути зі свого життя слова дієта, обмеження, зрив, схуднення, заміри і все тому подібне. Якщо ти хочеш на цей тренінг, то лінк в описі до цього відео. Я сподіваюся, що тобі було класно, корисно і цікаво дізнатися ці факти про мене. Побачимось в моїх наступних експериментальних випусках. Це плаття просто з'їжджало весь випуск, але я сподіваюся, що ви цього не бачили.